Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 21 грудня, 1397 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вночі росіяни атакували Миколаїв шахедами і, на жаль, знову є влучання по енергетиці. Зараз Миколаїв без світла та опалення. Вночі, правда, дали десь на годин 5, а потім зранку знову вимкнули. Обіцяють сьогодні ввечері знову дати світло. Ну і сусідня Одещина також під атакою шахедів. Росіяни продовжують атакувати міст в селищі Маяки. На жаль, там вчора загинула жінка, ще її двоє дітей травмовані. Також вчора росіяни атакували портову інфраструктуру Одещини. На даний момент відомо про 7 загиблих людей і більше 20 травмованих. Ну і в Одесі зі світлом ситуація більш-менш нормальна. Зранку росіяни знову пустили дрони на Одещину. Загалом росіяни минулої доби запустили 51 шахед, 31 збито, 20 прильотів є по всій Україні. Щодо Миколаївщини, росіяни ще тричі атакували Очаківську громаду FPV-дронами і одного разу був артилерійський обстріл. Без постраждалих наче. Щодо Херсонщини, там, на щастя, без загиблих після російських обстрілів, 8 людей травмовані. Ну і тривають прильоти на Росії. Цієї ночі був прильот по патрульному катеру у Каспійському морі, ще по видобувній платформі там же. Чекаємо ще на таке.